Добрий день, друзі! Їду в Карпати на знамените, легендарне озеро Несамовите хочу піднятися. Одне з найвищих в Україні, тисяча сімсот п'ятдесят над рівнем моря. Ну, є ще е, вище, е, найвище рахується це у нас Бребенескул, тисяча вісімсот з чимось. Але ми там з Індією були, Індія. Правда? То вони і є ті Карпати. Дивіться, куди привіз мене мій горбоконик, в якому місці палатка. Ну що, малята, спокійної ночі. Ну що, друзі, стартуємо. В шість тридцять ранку з Заросляка до озера Несамовитого. Красота! Отут починається річка Прут.
На всіх горах в Карпатах на вершинах поставили зеркала такі. Оригінально. Озеро Несамовите. Ну, друзі, вражає. Дехто пише, що це просто калюжа серед гір. Ну, це далеко не так. Дуже гарно, дуже. Легендарне, знамените озеро. Ця ідея з лодочкою, вона виникла роки два назад. В Фейсбуці в мене є, ні, в Телеграмі друг, якого я ніколи не бачив. Він живе в Америці і зараз проживає там, Ігор. І він дав таку ідею, що з лодкою на Несамовите. Вона мене зацепила. Друзі, мені сьогодні шістдесят сім. І я знову на вершині. Дякую всім за поздоровлення. Дуже дякую. Ну, був в Карпатах і не їв бограч, то якось неправильно. Ну і місцеві кажуть, що е, бограч насухо не йде. Мушу дотримуватись традицій місцевих. Пішов дощик, ну гори є гори. Надів пончо, дощик перестав, сонце вийшло. Е, люди кажуть, що на Несамовитому не чули і не бачили, щоб хто-небудь плавав на лодочці. Е, гід десять років водив е, в гори людей, каже, ну лодки на Несамовитому не бачив. Можливо, я перший? І знову ми в найкращому місті в світі, місті Дубно.